Добрий день! Запрошую обговорити тему перетворення, що можливо, а що ні. Пропоную пограти в гру «Чарівна торбинка». В ній зібрані деякі предмети. Давайте їх розглянемо. Ось ми бачимо ножиці, гумові рукавички, виделку, м'яч, мильничку, зубну щітку. Давайте об'єднаємо ці предмети, дивлячись на матеріал, з якого вони виготовлені. Можна об'єднати ножиці і виделку. Вони металеві. Об'єднуємо зубну щітку і мильничку. Вони пластмасові. Об'єднуємо м'яч і рукавички, бо вони гумові, виготовлені з гуми. Поміркуємо разом, що трапиться, якщо м'яч або рукавички виготовити зі скла? Звичайно, ми тоді не зможемо використовувати ці предмети за призначенням. Як ви вважаєте, що буде, якщо, наприклад, зубну щітку чи мильницю виготовити з паперу? Уявіть, що ножиці або виделку зробили з пластиліну. Чи можна буде використовувати їх за призначенням? Отож, діти, коли виготовляють той чи інший предмет, обов'язково враховують його призначення, а потім обирають матеріал, який, в свою чергу, дозволяє нам довго користуватися даним предметом. Давайте спробуємо до таких матеріалів, як скло, метал та папір, дібрати прикметники. Я розпочинаю, ви продовжуєте. Наприклад, скло яке? Прозоре, крихке, добре. Метал який? Твердий, холодний. Називайте далі. Добре. Папір гнучкий, тонкий.
Дуже добре. І наостанок цікава вправа. Чи правильні твердження? Підготуйте два олівчики червоного та зеленого кольорів. Якщо, на вашу думку, твердження правильне, то показуємо зелений олівчик. Якщо ні, то червоний. Отож, приготуйтесь. Чи всі предмети тонуть у воді? Чи всі меблі з деревини? Всі предмети падають, коли їх підкинути? У темряві нічого не видно? Сіль, цукор розчиняються у воді? Молодці! Дякую за вашу активність. До нових зустрічей!